Підбірочка тюлей тут просто неймовірна. Тут є, ну, по-перше, 310 сантиметрів майже всі вони мають. Тут є натуральний льон, от то, що шукають. Тут є дуже багато таких от сучасних, трендових, які так правильно пом'яті. Знаєте, італійці, вони люблять робити продукт, я це називаю з італійським хаосом. Да? Коли ми говоримо про ці тюлі, їх треба дотиком, на дотик, на дотик треба їх сприймати. І все натуралочка, бачите, все льон, льон, льон. Це є каталог скарб. Скарб для тих, хто хоче робити шикарні, класні інтер'єри, які для людей, які не бояться працювати з натуральним продуктом, які шукають щось цікавого і цікавого в одному місці. От цей каталог саме про це. Каталог у нас тільки один, тому працюємо під запит. Якщо у вас є запит на дійсно щось справжнє, натуральне, ви не боїтесь високих цін, бо він не є дешевим, відразу говорю. Робіть нам запит, пишіть тут менеджеру, ми вам підберемо, вишлемо каталог, ви виберете собі і будемо разом тішитись отриманим результатом.